Всім привіт-привіт! Ходила я в магазин, купила сьогодні моя покупка така. Взяла макарони різного виду, взяла булочки з горохом, ледача пекти. Взяла печиво на топленому молоці, взяла три пачки гречаної крупи, взяла дітям мандаринки, шпагеті, ще такі макарони. Взяла Артек дві пачки, десяток яєць, так як почали погано нестися кури, пачку солі, взяла собі 100 грам кави, ще такі макарони взяла і 1,5 літра олії. Ось така моя сьогоднішня покупочка. Ще взяла. Коли приїжджала машина по самому ворота, Артем виходив, взяв паличку колбаси, потім вернувся, ще одну взяв, дві палички ковбаси взяли і твердий сир. Ось така сьогодні покупка. Ще їздили з Карінкою в лікарню, були ми у дитячого лікаря. Приписали нам ще, продлили лікування, приписали нам нефрофіт, чай, приписали нам фурагін, порошки і нефрон. Моя Каринка ще на лікування, лікуємось удома. Ось такі справи. Ходила в магазин, купила хліб тостерний, купила дождик, банани, вушка. Взяла також кисневий плямовий водитель і взяла бутилочку білизни. Ось така сьогодні моя покупочка.
Всім привіт, привіт.
Всім привіт-привіт. Нашій Каринки випав зубчик. І зубна фея принесла що?
Подарунок.
Подарунок. І ми зараз покажемо, який подарунок принесла зубна фея. Показуй, доць. Чим тебе?
Таке, щоб мати. Тряпочка.
Тряпочка.
Так, кастрюлька.
Кастрюлька.
Лесочка.
<laughs> То накривай кастрюльку кришкою.
Кружка.
Кружка.
Сковорода. Сковорода. Тарілка. Це одна тарілка. І так, і це ковшик.
Черпак, да? Чи ковшик? Що там ще в тебе?
І це Міксер.
Міксер.
Так, така ложка. І щоб жарити котлети. І саме і друге це ножик і так, щоб накривати стіл.
А ну, розпаковуй, що це таке? Це ти вже ще не бачила, вже розказуєш. Що це воно таке? А ну. Що це таке?
А, фартух!
А, все. Карини є свій фартух. І Карина буде готувати щось смачненьке.
Да.
Да?
Тільки якось треба такого зав'язати.
То зав'язуй, там пана гудзик є чи ні, а ну поглянь. Ну.
Немає гудзика.
А що там є?
Така штучка, щоб як це його
Ну, а ну, заправляй.
У нас є такий карман.
Ще й з карманом.
Да.
Боже, як файно.
Будеш справжня куховарка.
Будеш справжньою куховаркою.
Тільки давай я.
Будеш ти зараз це засунь і все.
Ніка допоможе тобі. Ану, ану, вдягни. Треба ще поправити.
Куховарка справжня.
Куховарка справжня.
Да, туди можеш щось ложити.
Класно.
Якщо що, могли там бути гроші.
<laughs> Та й що ми скажемо зубній феї?
Та ну, та нічого.
Велике спасибі.
Велике спасибі.
Щиро дякуємо.
Село дякуємо.
Ти бач? А то нічого зубної феї не хочеш сказати.
Просто забулася що сказати.
Забулася, а ти просто ще не проснулася. Правда?
Да. І я забула, що в мене зуб випав.
Забула
Да, і навіть не дивилась під подушку.
і не дивилась під подушку. Оце то дитина така. Ну нічого, ми справимось, правда, доця?
Да.
Щиро дякуємо зубній феї за такий чудовий подарунок. Подарунок тобі подобається, доця?
Да. Я їх мечтала.
Да?
Да.
Моя умнічка.
Тільки щоб вони були алмазові.
О, алмазові хотіла?
Да.
Зрозуміла.
Будеш куклам готувати їсти.
Лялькам, да, своїм? О, бач, щиро.
А може з Нікою гратися.
То подякуй вже зубній феї.
Дякую.
<laughs> Зубна фея.
Сумна фея.
Користуйся, готуй. Смачненьке, смачненьке.